Ольги Галушки. Значить, ця справа також на особливому контролі. Ви всі знаєте, що після того, як я прийшов на посаду, я одразу дав, заслухавши і дав вказівку передати її на розслідування в прокуратуру, тому що, як вбачалося з матеріалів, об'єктивно є підстави вважати, що вазон на голову потерпілої кинув, можливо, працівник міліції. Тому для об'єктивності розслідування першочергово воно було передано в слідство органів прокуратури. Значить, проведено вже низку експертиз, встановлено достовірно, що вазон не міг сам впасти на голову, що йому було надано прискорення рукою, тобто, що його кинули. Ну, це ж збирання доказової бази, ви розумієте, що особа встановить, що вона може сказати, що я штовхнув його, ну просто. Потім визначено певне коло працівників міліції, які відпрацьовуються. Потім призначена складна експертиза і не одна по покращенню зображення, яке було відзнято журналістом. Там ви бачили, що людина закривала вікно. Ну і ще декілька експертиз, які проводяться не в наших установах, а в Києві, тому що у нас навіть нема таких можливостей. Результати на даний час ці експертиз не надійшли, ми їх очікуємо найближчим часом і по цьому провадженню активно працюємо.
Підозри немає ще нікому.
Підозри нема із-за того, що не встановлено особу. Я ж вам кажу, що визначено коло осіб, які в той час з працівників міліції та інших могли перебувати в приміщенні адміністрації, і проводяться слідчі дії, в тому числі експертизи. Експертизи складні, ну, в умовах Черкас вони, ну, не провелися.